Слухай, вдалося зв'язатися з ковчегом. Спасибі, ТТшник дешифратор підключив. Ковчег! Ковчег, відповідайте! Прийом! Це ковчег. Назвіться, прийом.
Ні, я поки що пішки постою, а от за обідом.
Ну, гляди, буде тобі потім штрафна.
Це точно.
Ось така річ.
Ми все одно зараз трохи для розминки.
Ну що, як зазвичай командир у всьому правий, а ми забиваємо собі голову всілякими дурницями, так? Артеме, посидь зі мною трохи. Добре як. До віку бо так лежала. Слухай, а ти коли лазив на висотки в Москві? З радіо, ну, ти якось уявляв собі наше життя на горі? Дім наш, наприклад, ну, місце, де ми могли б жити. Хатинка на лісовій галявині там, наприклад, чи хишка на березі океану, а? Хоча, знаєш, є щось і в тому, що просто їхати отак разом через усі ці покинуті полустанки, руїни, пустки, кудись у нікуди. Та ще й в окремому персональному купе. Це ж, якщо подумати, наша з тобою весільна подорож виходить, так? Ха, щоправда, з запізненням. Та досі у нас із тобою лише весільні вилазки були. Знаєш, я тут з Катею поговорила. Сиджу, згадую цей міст, людей цих. Ну от ми під землею двадцять років просиділи, а вони ні. І що? Адже це не ті люди, що міста будували, літаки, ракети в космос запускали, а такі самі, як в метро, тільки ще більш задурені та нещасні. По суті, вони просто раби, справжнісінькі. Весь день гарують, півночі моляться. Усе за розкладом, усе під наглядом, все, буквально все вирішує громада. Ну, тобто, зрозуміло, хто Силантій цей. Адже у них свого нічого немає, штани ті громадські.
Набрехав їм повен міг про електрику. Вони й вуха розвісили. Не всі, звісно, але там просто якщо запитання ставиш, отримай епітимію. Поклонами та молитвами кульову блискавку знищити. А це ж бо неминуча смерть. Ну яка біда від ліхтарика? Що поганого в радіо? Ні, лише ховаються, хрестяться. Як так можна людині голову всякою бредотою забити? І лише за кілька років. Люди взагалі якось на дивовижу легко вірять у всяку брехню. Знаєш, головне, щоб брехня зручною була, чи бодай звичною. От ми в метро. Ну гаразд, ми окупантів досі ніде не зустріли, якщо моєї футболки на антені не рахувати. <coughs> І Катя їх у вічі не бачила, і хрест. Але десь там вони, припустимо, є. Але ж нам в метро не про них казали, не пояснювали, що війна триває. Нас усі переконували, що просто ніде, крім метро, жити не можна. Нам брехали, брехали, брехали без упину весь цей час. І з добрими намірами? Мабуть, але все метро на брехні тримається. Ох, люті бракує. І досі, скільки ми їдемо, жодного ворога немає. Жодного. Дивно, ні? А батько навіть слухати не хоче. Стеж за собою, будь обережний, ворог не дрімає. Ти ж знаєш, я батька люблю. Дуже, попри все. Але що, коли все, що розповідали йому, просто ще один шар брехні? Ох, сподіваюся, хоч у Ямантау цьому дізнаємося, як усе насправді. Ну от, тобі ось розповіла вже якось легше. Дякую, Артеме. Вислухав. Помовчимо тепер трохи. Гадаєш, коли ми повернемося туди, в метро, вони нам повірять?